Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, тобто, якщо нема бажання, можливості самому їздити, шукати, телефонувати, то можете звертатися, допоможемо. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Zafira B. одинадцятий рік, двісті сорок оригінального пробігу. Е, так, двигун один і вісім бензин, коробка механічна, звичайно, сім місць, обслужена машина, пишуть, в рідній фарбі. Тут контакти до адміністрації авторинку. Машинка знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на ринку Карбазар. Постійний огляд з дев'ятої до шостої в будь-який день можете приїжджати, вам все покажуть. Є парктроніки.
Я дивлюся, то
Так, сімейний автомобіль. Ford Galaxy, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу. два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна одинадцять двісті. Бачимо контакти. Якщо відчинено. Не відчинено. Тканинний салон, автоматична коробка бачу. Клімат-контроль. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік. два і нуль дизель, семимісна. Автоматична коробка передач Aisin тут з цим двигуном в поєднанні. Ціна дев'ять п'ятсот, контакти є. Темно-сірий колір. Сидіння з підігрівом. Клімат-контроль. Панорама. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. десятий рік, один і шість бензин, механічна коробка, сім місць, ціна шість триста. Бачимо контакти.
Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot п'ять тисяч вісім, синій, синій колір бачу. одинадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, пишуть, рідний, є документація. один і шість бензин, автоматична коробка. Ціна вісім вісімсот. Контакти є. Клімат-контроль. На дисках. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic в комплектації X-Mode. Автомобіль Швейцарії, тринадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, один і два бензин на механіці. Ціна вісім сто, контакти бачимо. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів ринку. Можна оглядати в будь-який день з дев'ятої до вісімнадцятої. Є клімат-контроль, рідкісна комплектація, є парктроніки, підвищений кліренс, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Grandis, дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Так, є два ключі, максимальна комплектація, ціна чотири дев'ятсот. два нуль дизель, механіка, сім місць. Так, шкіряний салон, люк, парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, два нуль дизель, механічна коробка, сім місць, ціна дев'ять сімсот п'ятдесят, бачимо контакти на гарних дисках. Механічна коробка, клімат-контроль, панорама. Є парктроніки, до речі, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик, дванадцятий рік, двісті сім пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна десять п'ятсот. Контакти бачимо.
Тканинний салон, є клімат-контроль, підігріви сидінь на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C три Picasso з автоматичною коробкою передач. Це дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробіг, один і шість дизель. Ціна вісім двісті. Тут контакти. Тканинний салон, кондиціонер, чистенький охайний салончик з форкопом. Chevrolet Orlando, дванадцятий рік, два і нуль дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять шість пробіг, вартість автомобіля сім дев'ятсот, бачимо контакти. Так, дивимось по салону. Механічна коробка передач. сім місць повноцінних. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач. Це семимісна версія. Вартість дев'ять чотириста, бачимо контакти. Безключовий доступ, чотири склопідйомники, комбінований салон з підігрівом сидінь, круїз-контроль, клімат-контроль, коробка механічна, є парктроніки.